А прогноз на матч чемпіонату Італії, Серія А, матч між командою Мілан та Інтер. Обидві команди боролися активно в попередньому сезоні за чемпіонство. Думаю, що і в даному чемпіонаті також ми побачимо боротьбу між цими двома командами, але, як на мене, невеличку перевагу тут все ж таки має Інтер. Якщо складати останні поєдинки команд, Мілан відіграв 4 тури, обіграли вони впевнено Удінезе, була дві нічиї проти Сассуоло в останньому турі і Аталанта, і також обіграли вони Болонью. Інтер розібрався спокійно проти аутсайдера новачка Кремонезе 3-1, програли Лаціо також 3-1, обіграли Спецію і Лечче, також команду з тих, які піднялися в класі. Якщо розглядати даний поєдинок, думаю, що нас чекає не дуже результативний футбол. Очікую від цього поєдинку плюс-мінус рівної гри. Все-таки невеличка перевага, як на мене, буде в Інтера, але так як Мілан грає вдома, думаю, що в принципі, скоріш за все, ми тут побачимо нічию. Ризикована ставка, але думаю, що варто ризикнути саме в даному поєдинку. Прогноз на поєдинок: нічия в матчі за 3,25.